Друзі, no problem, адже сьогодні з нами Левко Дурко, легендарний виконавець, співак дев'яностих.
Нас чекає кайф. Гей, малина, малина, усюди, варення навколо, малині ходять люди. Гей.
І зараз ми бачимо, навіть у сімдесят два Левка є стільки енергії на вистави перед дітками, перед військовими, і це фантастично. Сьогодні пригадаємо ми його легендарні пісні, і почну я з «Дівчино, вийшло листа».
Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no.
Ця пісня була написана ще в дев'яностих, але неабияк вона перекликається сьогодні з військовими діями. Розкажіть, пригадайте цю пісню, як ви її написали.
Основна фраза «no problem» – це говорить про те, що людина завжди вірить у краще і не показує свої слабі сторони, а тримається того завдання чи тої мрії, що все буде добре. І іншим бажає те саме. No problem. Живемо з, з, з тим девізом «No problem» в нашому житті.
Жити, щоб нікому проблем не робити. No, no problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No.
Так, від нас.
Це залежить тільки від нас.
Цю пісню ви написали, коли повернулися з Америки, правильно?
Так, так.
Розкажіть історію цієї пісні, це ваш хіт.
Все дуже просто. Коли ти накатався по штатам в Північній Америці, Філадельфія, Нью-Йорк, Вашингтон, Детройт, Рочестер, Чикаго, і всюди фестивалі, і всюди чудові обличчя, веселі обличчя молодих людей, українців і старших, аж до дивізійників, ті, що там е, виїхали давно. Я навіть написав для дивізійників гарну пісню, тому що там традиція свято дивізійника полягає на патичок настромити бараболю, не можна казати бульба, бараболя. І ти йдеш навколо багаття і співаєш: раз бараболя, два бараболя, три бараболя, смерть або воля. О, смерть або воля, розумієте? І мене зато старші дивізійники дуже е, сміялись, е, обнімали і казали: їж бараболю, і я <laughs> з ними їв. І м, тому, коли я повернувся, збагачений всіми подіями з Америки до України, то я навіть не знав, е, як мені вкласти це в музичний матеріал. І в мене пісень народилося багато, але саме No Problem мені запам'яталося.
Problem. No, no problem.
No problem. No, no problem.
Я подумав, а чом би ні? Адже це побажання завжди, щоб не було проблем ні у кого ніколи.
Мгм. Мгм.
І все залежить тільки від нас.
Так.
Тому і ця пісня з допомогою брата, мій текст, е, музика там не складна, знову понеділок, вівторок, середа. Люди, мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. Розумієте? Ну, тобто людей турбують повсякденні штуки.
Так, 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 так.
Так. Але всім сподобалося, і вона танцювальна, що дуже важливо.
Мгм.
І тому Левко знову ожив в Україні, як <laughs> згадали, співак, як не як мене не було добрих сім місяців, то треба, знаєте, відтворювати.
Мгм.
Ну і я хотів би сказати, що такі патріоти, як Тарас Петриненко, йому, його запрошували досить часто лишитися навіть. І, може, плани були. Музикантися лишили його.
Мгм. Мгм.
Так, гурт четверо в Америці, так.
Е, в Америці. Ага.
А він приїхав сам з Горобчиком, з дружиною своєю, ну, і вони там уже якось присіли, розумієте, обживатися треба, мову трохи вичищати, пристосовуватися.
Так, так, так. Мгм.
А він гонорово далі співав для усіх, але повертався в Україну. Я дуже-дуже таких людей поважаю. Дуже.
Мгм. Так. Ем, чи підтримуєте ви часто зараз з паном Тарасом, е, зв'язок? Як він зараз?
Я, я маю його телефон, але ми, ну, як вам, я не люблю нав'язуватися, він має свої плани там, чи виступи, не знаю, як його стан здоров'я, але через брата знаю, що все гаразд, ну так, живе своїм життям, як і всі ветера, ветерани мистецтва.
Мгм. Мгм. Так. І, е, ну, я бачив одне з його з інтерв'ю, він сказав таку фразу, а, мене, е, мабуть, вас шокує розмір моєї пенсії. Якось так була така фраза, що неочікувано, що, на жаль, дуже мало. Чому, о, е, чому так відбувається? Це в-, і з вами, тому що на пенсію ви б могли прожити, чи все-таки треба працювати зараз?
Працювати треба, знаєте чому? Тому що моя мрія, як і інших пенсіонерів, щоб місяць мав хоча б вісім днів, тоді пенсії би вистачило. А він має тридцять днів. Пенсія невисока, звання заслуженого мені приємно, що мені довірили у дві тисячі другому році і м, присвоїли це звання.
Мгм. Мгм.
Але це є дуже е, смішна доплата, а так як ми вже не, не молоденькі,
Мгм. Це д-, це доплата, е, давайте назвемо, це доплата триста гривень, так? За Так.
триста, та, та, ви вгадали, триста, правильно, я не хотів називати, але триста гривень.
Так. Та, та вже кажемо, а пенсія яка?
Пенсія дві тисячі сімсот гривень.
Ну, це не вистачає ні на що, так. Як ви кажете, на вісім днів дожити, щоб до цього, тому...
А, а, прошу пана, а на таблетки? Найбільше на таблетки. Ну, таблетки треба, ненька, розумієте, там то, там сьо. І ти йдеш в ту аптеку, і я про себе думаю, аптека, аптека, то близько, то далека, аптека, аптека. <laughs>
<laughs> Так, ем, е, ну, будемо сподіватися, що після перемоги України це зміниться, але цю тему теж треба піднімати, тому що нам допомагають багато європейських країн, США і так далі. Сподіваюся, що все-таки підніметься цю тему з приводу пенсії і доплат, тому що це нереально, розумієте? А, ще хотів, е, поговорити про ваші пісні. Е, сьогодні от в ефірі ми згадали No Problem, ми згадали «Дівчино, вийшли листа». Це також пісня з дев'яностих. Вона сьогодні дуже актуальна. І, е, також ваші хіти «Їду в Югославію».
Їду, їду в Югославію. Іду, їду, їду, ой, до, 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 до. Іду, їду, їду.
Це була ваша перша пісня, так? Ви написали її в сорок років. І я такий, знаєте, здивувався, в сорок років життя може тільки починатися, теж кар'єра, ну, як правильно я кажу?
Ніби так, але оці поняття кар'єра, щось починатися, це поза моєю свідомістю, щоб ви зрозуміли, хто я є.
Мгм.
Мені сигнал з неба йде, ні з того, ні з сього. Я можу сидіти на березі річки, і раптом мені дві фрази, якісь бамс, я можу їх забути, але раз, і я вже маю кавалок пісні.
Так.
У трамвайчику, у маршрутці, чи будь-де їду, або щось спостерігаю. І таким чином мені б'є текст. А музику не проблема для музиканта, створити музику не є. Мело, я мелодист.
Мгм.
Я люблю не на одній ноті сто разів, а, а щоб мелодія, бо українська мелодія є мелодія.
Так.
Я вихований на тому, тато нас так вчив, наш музикант Володимир Полікарпович Бебешко.
Мгм. Мгм.
Він диригент хору був і акордеоніст, і ми з братом завжди йому допомагали. І коли на сцену виходить тріо Бебешко, а ми вже хлопчики старші, хіба то не приємно для тата, що о, допомагають сини. Так що ми виховувалися в музичній атмосфері.
Мгм. Ем, моя бабця лишилася по цей день.
Моя бабця, як писанка ніврочку, моя бабця одна на цілий світ.
<laughs> Як ви написали цю пісню?
Так.
Ну, ви розумієте, я писав про всіх бабусь. Моя бабця Вікторія, що в Стрию, вона тихенька така, трошки хворенька була.
Мгм.
Я за нею спостерігав тільки кухня, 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 різдвяний вечір, кухня, великодні свята, кухня. Вона тихонько така робила свою справу. О, то моя бабуся. А інша бабуся мешкала в Києві, я її називав баба ес ес. Чому? Тому що вона називалася Софія Сергіївна. А вона була така вимоглива і так мене тлумила, а я був урвіш, я був трошки такий живенький, як і зараз, бачите? О, і тому я завжди казав баба ес ес.
Мгм.
Але від неї також я отримав дисципліну, обов'язок мити ручки перед їдженням, що вона заставляла мене, і багато таких хороших спогадів, тому що вона була особистий провідник на залізниці, міністра залізниці тих часів ще.
Мгм.
Так, особистий.
Вау.
Так, подавати їсти, прибирати. І один раз вона мене навіть взяла, я спостерігав здалеку, як то все робиться. Так що у дитини залишаються на ціле життя якісь певні моменти, які, які впливають і на формування характеру навіть, чи на, на якісь погляди.
Спогади. Мгм.
Це дуже важливо.
Мгм.
Так що я присвятив тим бабцям.
Так.
Так.
Так. Безпека руху юного пішохода.
Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога.
Пам'ятаєте завжди про дітей і любов до дітей, звідки у вас з'явилася така?
Це виховання в садочках. Я все пам'ятаю, як ми виховувалися.
Ага. Так.
Молодша школа, перший, четвертий клас, наша вчителька польського походження Анна Миколаївна Паздерська. Як вона нас заставляла все правильно робити і каліграфію. Сьогодні хіба знають, що таке каліграфія? А я мав п'ять з каліграфії, тому в мене почерк такий, е, кручені букви, такі прикольні, смішні. Це все виховання з дитинства. От, тому я вважаю, що кожен, хто доклався до побудови мого характеру, мого майбутнього, це є ті люди, які просто їм треба молитися. Я так і роблю, і молюся, і згадую про них. І обов'язково хочу в своїй маленькій книжечці, брошурці про, про них згадати і слова вдячності. Отак.
Мгм. Е, цю книжку, брошурку можна буде купити, коли ви плануєте видати?
Та я буду дарувати, що купити. Я тому і хочу ту пенсію, я й хочу трохи наскладати тими концертами, що сьогодні роблю.
А. Мгм. Та ні.
Та треба за бізнес, треба теж подумати. Ви що? Т- треба...
А який бізнес? Який бізнес, як я вам сказав, моя жінка забрала, я передав їй всі фінансові штуки, не хочу я про то чути.
Я думаю,
І ще одно, дуже важливо.
Так. А жінка в Левка на тридцять років молодша від нього і вже тридцять років разом.
Хто? А,
Оце, бачите?
так.
Мгм.
А ще я хочу обов'язково, щоб всі робили те, що я сьогодні роблю. Раз в рік від тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року ми зустрічаємося раз в рік, наша школа номер шість міста Стрий, разом докупи А і Б клас. Де ви таке бачили, коли ми цього року сіли дванадцять людей, Люба Сидорович, Гураль Зоряна, Білецький Ромко і так далі.
Мгм.
Де таке бачили, щоб кожний рік сіли за столом і посміялися, пожартували, двадцять дека підняли за вчителів, за тих однокласників, яких уже нема на цьому світі. А скільки я пісень написав завдяки оцій темі. Життя триває, життя триває. Ми такі пісні співаємо, пишемо. І я кажу всім, зустрічайтеся, поки не пізно.
Мгм.
Обнімайтеся, любіться, цілуйтеся, студенти, школярі, всі.
Клас. І хочеться згадати ще декілька пісень від вас. Е, пісня «Булочка».
Поділили булочку на двох, ох, на двох. Дуже смачно їсти булку.
А, як ви її взагалі написали?
Як я упоминав, електричка ще не відправляється, стоїть, паде дощ, а я дивлюсь в вікно. І перон, а по перону хляпає той дощ і йде одна пара під парасолькою, хлопчик і дівчинка, студенти, ну видно такого віку студентського.
Мгм.
І в нього в руці рогалик, ота булочка. І він від, відрив, відриває і як голубочці їй пхає у губки.
Дає. Ага.
Тьом, а вона йому тьом. І їм не треба багатих вечоринок, не треба нічних клубів. У них кохання.
Мгм.
Ви розумієте, що таке кохання справжнє?
Мгм.
І ти готовий поділитися тою булочкою.
Мгм. І от кохання справжнє, ви щойно зазначили, за кохання, за любов, за дружбу. Є ваша, є така пісня з вашою дружиною, ви співаєте.
За любов, за дружбу, за кохання, дружбу та любов.
Е, в який момент ваших стосунків ви її написали? Це, не знаю, медовий місяць, мабуть, був чи пізніше?
Я не пригадую сам момент, сама ідея, тому що в мене це спонтанно виникає, але повірте мені, що підстава, фундамент для того був.
Мгм.
Очевидно, або Ліда щось приготувала дуже смачне і подала мені файно, і поцьомала мене, і каже смачно.
Мгм. <chuckles> За кохання, за любов. <chuckles> За, за дружбу.
<laughs> Тому, тому в мене відразу реакція така, ну, ну є така реакція, знаєте, що я мушу. Або Фрагмент, перукар.
Мгм.
Постригли тебе гарно, взяли з тебе тих сто-сто п'ятдесят гривень. Зараз, раніше було трошки дешевше, але якщо гарно пострижений і всім подобається, а в мене відразу перукар, перукар, це талант і божий дар, ножниці та гребінець, і проблемам всім кінець. Ха, так що бачите, хто вміє володіти інструментами, перукар – це талант і божий дар.
М, клас. <chuckles> Так.
Перукар – це талант і божий дар.
Так. Так, друзі, дякую, друзі. Е, дякую вам, пане Левко, за, е, за цю розмову, за те, що пригадали ваші легендарні хіти. І хочеться сказати, хто дивиться це відео, а, Левко ДУРКО, Аеліта, його дружина, такий творчий псевдонім, так, Лідія, вони досі виступають, дають концерти і підтримують Збройні Сили України також. Якщо вам треба на свято, то знаєте, до кого звертатися. Дякую вам за, за, ці, за цей ефір.
Пане Ростислав, ви ще не спиталися, а чому Левко? Я Леонтій по паспорту, скорочено Левко.
Мгм.
Левко. А чому ДУРКО ви не запиталися?
Мгм.
А це є глибока філософія.
Або я знаю, а я знаю, я вже бачив це ваше інтерв'ю. Ну, скажіть ще нам, е, нашим глядачам. Ага.
Якщо коротенько, без е, е, ДУРКО, це дуркувати, жартувати, цілий час бути в жарті.
Мгм. Мгм.
Або анекдот якийсь гарний, або як в мене в піснях є. От.
Мгм.
Тому м, підтримувати настрій ми можемо тим, що деколи навіть не до, не до жартів, як хтось каже, не до жартів. Та ні, та треба пригадати щось, та гарне.
Мгм.
І скільки у нас є, писали гуморески, і олійники, і, Боже, начиталися, наслухалися, і анекдоти українські.
Мгм. Мгм. Так.
Треба, треба таке робити час, тільки доречно. Буває так, що не дуже хтось вміє це доречно, а так живемо з жартом.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну що, треба. Так що, друг...
Живемо жартом, і зараз просто люди не подумають, що ми записували, не знаю, коли це інтерв'ю. У нас зараз іде повномасштабна війна, вторгнення, але трохи хочеться відпочити і почути позитиву.
Так.
Е, на вашу думку, коли закінчиться війна?
Війна, хотілося б, щоб вона закінчилася, коли то, те, що наші настроєні хлопці і віддають своє життя, і нам допомагає увесь світ, це добре. Но хотілося б, щоб вдасться чи не вдасться тим прокинутися з того глибокого рабського сну тим, що мешкають в Росії. Нехай не, не, не низи, хоча б ті верхні, які також отримали збитки від політики свого колеги, чи як там назвати, коли вони, і вони би могли, вони могли дуже би давно організувати і зсунути.
Мгм. Чорта.
Не прокидаються, значить, вони раби і залишаться ними, а ми отримаємо волю і будемо жити тим життям, як живе Євросоюз, як живе весь зрілий наш світ.
Саме так. Ваші слова та й до Бога. Дякую.